Характеристики тактичних черевиків Trooper п'ять дюймів Black.
Матеріали. Верх, виворіт, натуральна теляча шкіра та поліестер. Підкладка, поліестер із наповненням із спеціальної піни. Підошва, гума, E V A, це етиленвінілацетат і полімер. Висота без підошви п'ять дюймів, це дванадцять цілих сім десятих сантиметра. Вага одного берця п'ятсот вісімдесят грам. Сезон, демісезонні, підходять для літа, весни та осені. Виробник Mil-Tec, Німеччина. Колір чорний.
Ці черевики від Mil-Tec поєднують у собі високу європейську якість та доступну ціну. Вони стануть чудовим вибором для тих, хто цінує комфорт та надійність.
Матеріали та дизайн. Верх черевик виконаний з натуральної замші товщиною від одної цілої двох десятих до одної цілої п'ятьох десятих міліметра. Із вставками із сітчастого поліестеру. Ця комбінація матеріалів забезпечує максимальне полегшення черевиків та дозволяє нозі дихати. Замшеві накладки на носку та заднику забезпечують додаткову міцність. Комфорт та клімат-контроль. Підкладка з перфорованого поліестеру з наповненням із м'якої спеціальної піни створює комфортний клімат усередині взуття, що робить їх придатними для носіння за будь-яких температур. Багатошарова підошва. Підошва складається з кількох шарів. Жорсткий протектор з еластичної зносостійкої гуми, що забезпечує амортизацію та захист від зносу. Внутрішній амортизуючий шар з легкого матеріала E V A, який стійкий до вологи та перепадів температур. Задня частина із вставками із гнучкого полімеру для додаткової підтримки стопи. Міцність та герметичність. Підошва міцно прикріплена до основної частини методом вулканізації, що продовжує термін служби черевиків та забезпечує герметичність при дії вологи. Знімні устілки. Знімні устілки з супінатором виготовлені з м'якого та пружного матеріала E V A, що дозволяє їм запам'ятовувати форму вашої ноги та запобігати втомі при тривалих походах. Ці устілки також гіпоалергенні та стійкі до бактерій та грибків.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Зручна шнурівка. Черевики оснащені шкіряними петлями та металевими кільцями для кріплення шнурків. Крім того, зверху черевика є гачки для швидкісної шнурівки, що робить процес надягання та зняття зручним. Додаткові опції. Позаду на черевиках є текстильні петлі, що полегшують надягання.
Також у нашому магазині «Шериф» ви можете замовити запасні оригінальні шнурки Mil-Tec Black завдовжки сто сорок сантиметрів,
Догляд за взуттям.
щоб зберегти взуття у відмінному стані та продовжити його термін служби. Рекомендується регулярно обробляти черевики водовідштовхуючим спреєм. Це захистить матеріали від вологи та продовжить їхнє життя. Спрей також можна придбати в нашому магазині «Шериф». Заміна шнурків. Якщо вам потрібні міцні шнурки потрібної довжини, чудовою альтернативою можуть послужити чотирьохміліметрові паракордові шнури. Важливо обробити або запаяти їх кінці, щоб запобігти розпусканню. Це забезпечить надійність та довговічність ваших черевиків. Замовити берці можна на сайті магазину «Шериф», який ви бачите на екрані.